Всіх вітаю! І сьогодні, як завжди, декілька думок і декілька роздумів, про що ми сьогодні порозмірковуємо. Це про одну історію з життя Ісуса Христа. І я сьогодні рано вранці встав, світла не було, я включив свій фонарь, я читав Слово Боже і роздумував про це. Гадаю, що це буде дуже корисно. І це Луки, восьмий розділ, і це історія про уздоровлення біснуватого Гадаринського. І я тут прочитаю з двадцять сьомого віршика і нижче. Ви прочитаєте всю цю історію, і я гадаю, що вона дуже багато про що буде промовляти. Ісус Христос, Він зустрічається з цією людиною, і вона мала цю наповнення цими бісами, духами цими злоби. І це була людина, яку не могли не скувати, не зв'язати, бо їх було там багато, цілий легіон. І дивіться, що ми читаємо далі. Ісус запитав його, як тобі ім'я? І той сказав, Легіон, бо багато вийшло з нього демонів. І благали його, щоб він їм не звелів іти в бездню, в безодню. А пасся ж там гурт, на горі гурт великий свиней. І попросили демони ті, щоби дозволили піти їм у них. І дозволив він їм. А як демони вийшли з того чоловіка, то в свиней увійшли, і череда кинулась із кручі до озера і потопилась. Пастухи ж, як побачили ті, що сталося, повтікали та в місті і по селах звістили. І вийшли побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса, і знайшли, що той чоловік, що демонів вийшли із нього, сидів при ногах Ісусових, вдягнений та при умі, і полякалися. Самовидці ж їм розповіли, як видужав той біснуватий. І весь народ Гадаринського краю став благати його, щоб пішов він від них. І великий бо страх огорнув їх. Він же, він же до човна ввійшов і вернувся. Знаєте, я сьогодні розмірковував про е, дуже такий момент, і я задав це питання. Інколи е, ну, це так радикально з, з, е, виглядає, і я спитав себе, Христос чи свині? Знаєте, і це дуже цікава річ. Чому? А тому, щоб зробити гарний вибір, Святе Письмо каже, дуже важливо мати розум Христов.
І Святе Письмо каже так, перше Коринтян, другий розділ, шістнадцятий віршик. «Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? Ми ж маємо розум Христа». Розум Христа – це вибір, чи горішне, чи земне. Це є викликом для нас, боротьбою в нас, і ми не завжди маємо перемогу. І тому, коли я читаю, і це до Колосян, третій розділ, всім відомий, з першого віршика, там Павло каже наступне. «Отож, коли ми воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос Божої правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Ви ж, бо ж ви вмерли, і життя ваше сховано в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви». І це питання, що я вибираю, пожадливості тіла, чи мій розум перемагає? Чи міняю я стадо свиней на ясний Божий розум Христа? Чи все, що жалкую за тими свинями, які у кожного своє, своє стадо? Як це зрозуміти? Знаєте, я собі розмірковував про те, що це питання Божого царства і Божих цінностей та Христа в нас. Питання наповнення а, цінностями серця. Бо Святе Письмо каже, що де серце моє, там мій вибір, там моя любов. І коли а, читаємо, Ісус сказав Луки, шостий розділ, сорок п'ятий віршик, Він казав наступне. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добре, а погана зі свого скарбу злого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. І тому ми робимо свій вибір від любові свого серця. Знаєте, я собі ще згадав ось про що, розмірковуючи про цю історію. І ця історія, вона говорить ось про що, що люди тої місцевості, вони вибрали свиней. І повірте, якби ми мали історію, то вони б завели знову тих свиней, і вони кажуть, Ісуса нам не треба. І це каже про цінності серця. Я згадав собі ще історію про багатого юнака, який прийшов, який казав, що мені ще не достає. І Господь каже йому, що тобі дещо не достає, одного тільки не достає. А юнак каже, що я те і те маю, це я знаю, це я роблю, дуже багато що. І написано, що Ісус полюбив того юнака, але те одне. Знаєте, в цього юнака було своє стадо свиней. Він каже, ні, це мені не підходить, Ісус, іди геть.
Що є цим стадом для кожного з нас? Бо ми приймаємо або Ісуса, або ми клопочемося про те стадо серця нашого. І до чого прикипіло серце, і що було для нього цінніше Христа. Коли ми читаємо цю розповідь про цього багатого юнака, Христос сказав, що йди, пройди, продай своє майно і роздай тим, хто бідні, і що приходь і йди за мною. І він пішов. Хочу сказати, що Христос, він не наполягав на тому, що отак тільки зроби. Він хотів показати цьому юнаку, що твоє серце, воно прикипіло, воно має цінність, і твоєю цінністю є не Господь, не Його царство. І ти прийшов казати про це, але твоє серце, воно там разом з тим стадом тих свиней. Що я вибираю? Христа чи свиней? Про що я міркую сьогодні? І це питання для кожного з нас. І тому Господь каже, що ви не можете служити Богові і мамоні. Ви завжди робите вибір. І цей вибір дуже гарно, коли він стоїть на стороні, на боці Христа. Що втратили люди цієї місцевості, які сказали Ісус, іди геть, залиши нас. Знаєте, я собі розмірковував сьогодні вранці про те, що а так, можливо, бо Христос дуже багатьох їх, не тільки цю людину зцілив, але багатьох з них. Наступне, можливо, б він когось воскресив, а можливо б це б торкнулося його серце. І в, в цім краї він зробив ще, помножив би хліб і роздавав, і годував би їх. І саме важливе, він приніс звістку про царство, про царство Боже. І знаєте, ці люди прийшли, і вони настояли, і вони просили, і вони казали, покинь нас, бо в нас така велика втрата. Ми втратили цих свиней. Знаєте, це дуже цікаво. Але для ізраїльського народу свині то нечисті такі животні, і вони мали б не торкатися їх, не їсти їх, бо то є заборона. Але що ми бачимо? В них було велике те стадо. І я хочу зважити на це, що а, кожен з нас, ми вибираємо дещо. І ми робимо сьогодні і кожного дня вибір Христос чи це стадо. Чи маю я Христа? Чи є Він моїм життям? До чого мене, моє серце веде? І хочу сказати, що Інколи люди кажуть, що це для мене занадто. Знаєте, те, що каже Христос, занадто. Він казав, що ви полиште все, бо ціна того, про що я кажу, вона вартує того. І він приводить притчі про Боже Царство, і він каже Небесне Царство. І він приводить ці притчі, він каже, що одна людина пішла і знала, що там є перлина на тому полі, все продав і пішов купив. Знаєте, і це важливо. Ти не можеш придбати, якщо не продаси оте все. І Господь каже, що ви не можете придбати мене, якщо ви не полишите все і не підете за мною. І тому я б сьогодні сказав, що оці свині, вони є індикатором ідентичності, з ким я і хто я, і що є моїми цінностями. Можливо, і знає про Христа і чув про нього, але завів стадо, яке витісняє Христа з життя. І тому Іван, він продовжує цю думку дуже гарно. Це перше Івана, другий розділ з п'ятнадцятого віршика. Він каже так. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, у тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і життєва гордість. Це не від Отця, а від світу. І проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічне. І тому то є екзамен на любов і на цінність серця. Знаєте, хочу сказати про те, що важливо зважити і ще і ще раз аналізувати своє серце. Чи дійсно Христос є моїм життям? Чи дійсно Він є перлиною мого життя? Чи дійсно я люблю Його? Чи дійсно, коли я щось втрачаю, це не приводить до того, що я кажу, Господи, це занадто? Чи я розумію те? І тому сьогодні, я сьогодні дуже розмірковую про своє життя і хочу сказати, що це важливо робити. Тому що ми не знаємо, коли Господь наш прийде. Ми бачимо, що час останній, але дуже важливо зважити. Зважити на свої цінності, на любов свого серця, на скарб свого серця. Бо від того стоїть питання, чи я з Христом, чи ні. І так прийшов юнак, і що він каже? Я і те, і те, і те маю. Господь каже, є в тебе дещо. Іди зроби оце лише одне. І, можливо, ми гарні люди, і в нас є, як у того юнака, і це, і це, і ми дуже багато чого досягли. Але Господь каже, чи оте одне не заважає тобі. Люди в цьому краю, вони кажуть, Христос, полиш нас, бо це занадто, оцього вже, це те вже занадто. Бо ми маємо велику втрату. Знаєте, і чи ми розуміємо, Співрозмірність того, що ми втрачаємо в цьому світі, і того, що ми на, можемо надбати там в вічності. Бо це життя, воно минає. І Господь каже, я дещо приготував для тих, хто зробили свій вибір тут, на цій землі. Для кого Христос – це не занадто, Його цінності – це не занадто, і любити Його всім серцем і всією силою, і всім розумінням – це не занадто. Це ті люди, які полишили оті стада і повернулися, і пішли за ним. І тому сьогодні це такі питання для мене, для кожного з нас, для цього аналізу, для роздумування, щоб ми могли сьогодні сказати: Господь, ти дійсно моє життя, як одного разу сказав Павло. Він каже, а Христос то є моє життя. І все, що є життя, то є Христос, який живе в мені. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми сьогодні розмірковували над цією історією життя Ісуса. І сьогодні в нас є це велике питання до нашого серця, чи дійсно Христос то є цінність, чи дещо іще, чи є ті стада, які заважають, які, до яких прикипіло серце. Господи, допоможи, якщо ми совоскресли з Тобою, розмірковувати, думати і шукати горішнього, неземного. Бо земне, воно мино, мине, і тільки те, що Ти даєш, то є вічне. І тому, Господи, благослови сьогодні мати вибір, Господи, і сказати: прийди, Господи Ісусе, в наше життя. І про це ми благаємо в ім'я Ісуса. Будь благословен наш Господь. Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господня рука, вона захищає вас. Нехай Бог збереже вас, ваші сім'ї, близьких, рідних, онуків, друзів, де б ви не були. Хай Божий покров буде над вами, над вашими церквами, вашими домівками. І сьогодні цей роздум Христос чи оте стадо, чи оті свині. Зробіть гарний вибір, бо Христос є понад усе. Будьте благословенні в цьому дні.